А ми вже чекаємо на гостя. До нас ось-ось завітає дитячий письменник Володимир Нікітенко. Він написав дуже смішну і дотепну книжку.
Називається вона «Мінітексти внутрішніх справ». І починається вона так. Мого найкращого друга звати Олег, і це хробачок. Він живе в моїй голові з третього класу і керує педалю з написом «Слабак».
Я піду зустрічати гостя. Доброго ранку!
Доброго.
Вітаю! Вау!
Вітаю.
Це стільки книжок ви принесли нам.
Е, оскільки сьогодні п'ятниця.
Проходьте. Так.
Ого!
А, щоб було чим
Вітаю.
Вітаю.
зайнятися на вихідні, так?
Да. Я розумію, що багато людей в п'ятницю навряд чи будуть читати книжки, але показати.
А давайте одразу нам. А це вам. Ого!
Дуже дякую.
Чому? Чому?
Дякую, дякую. Ну,
Так, тут не тільки книжки, тут ще й тапки є.
<laughs> Отож, Володимире, як виникла ідея написати цю книжку? В онлайн-книжковому магазині анотація до неї написана дуже смішно. Якщо говорити серйозно, то про що взагалі ця книжка?
а навіщо говорити дуже серйозно, якщо книжка дуже несерйозна?
Міні-тексти.
Знаєте, завжди є спокуса звалити свою провину на чогось або на когось. Тобто знайти таку індульгенцію всім своїм заздрощам і, е, е, і таким е, поступкам.
<laughs>
Знаєте, ну, а, а, у нас у всіх є якісь таракани, якісь таргани в голові. Хтось бореться з ними, хтось бореться з внутрішньою мав, мавпочкою, яка лізе, вилазить і щось викидує з тебе.
Угу.
Проте це абсолютно фанова річ, це, це книжка,
На, це.
Ні, дивіться, це смішно.
Ні-ні-ні, зараз я зараз...
Да?
да, ця книжка не є підручником, але за декілька років, думаю, їм стане, бо вона відповідає на головні питання.
Володимире, але ж ми знаємо, що в кожному жарті лише частина жарту, все інше правда. То невже у нас дійсно сидить якийсь той Олег в голові, який керує нашими, я не знаю, слабкостями, як ви вважаєте?
Ось ви зараз питаєте, а, а в мене в голові там вже собрання цих тарганів, і Олег думає, як же ж відповісти. Там, там вже вони вирішують, як відповісти на таке питання.
А, все, я зрозуміла.
Так, чому була книжка у капцях?
<laughs>
<laughs> Капці, до речі, круті капці.
Що це за хід такий?
Ви бачите, тут капці для винищення комарів. Це комари чи таргани? Я навіть не знаю, хто це. Дуже смішні.
Ну, розумієте, це завжди баланс. Треба якось або з ними змиритися, або якось їх е, тримати подалі, е, десь в глибині.
Слухай.
Тому капець і, і тарган – це завжди, е, це як символ дао.
Дивись, яка крута книжка. Як круто зроблено.
Зараз подивлюсь. Дуже гарні. Дуже гарні книжки.
Скажіть, будь ласка, а хто є прототипом головного героя?
Ви?
Чи хто?
Е, да нема там головних героїв.
Н- Одного всі головні.
Нема. Ні, я б, знаєте, це, це така мемуаристика. Вона має виглядати саме так. Не, не дуже там, знаєте, як научно, назидательна і все таке інше. А вона має розважати. Ось, ось такі мають бути мемуари. Тому хто там головний герой? Мабуть, автор.
Автор. Ну, все ж таки ви. Я знаю, що ви працювали вихователем, вчителем. Багато працювали з дітками, так?
Багато.
Багато чого е, почерпнули з тих моментів, коли ви бачили і працювали з ними саме.
Я працював в двох різних школах, і одна школа була така дуже елітарна, скажімо так, а друга навпаки. Тобто вона в трущобному районі була. То це такий, знаєте, баланс, якщо порівнювати різні е, дитячі аудиторії, то ти взагалі нічого, нічого не можеш їм, е, нічого, окрім суто підручникової дисциплін, дисциплін, ти взагалі нічого не можеш їм дати. Тому я давно для себе поставив таку, скажімо, місію. Ми маємо розважати. Ми взагалі не пишемо підручників, а якщо ти не пишеш підручників, значить твоя функція суто розважальна.
Правильно. І це прекрасно. Мені здається, що дітям зараз дуже важливо вірити в прекрасне, в чудесне, в веселе, тому що і так дуже багато відбувається навколо них поганого. А дитинство воно одне, і треба його якось робити більш яскравим. Ну і, звичайно, і дорослим. Я вам скажу, я дивлюся на Костю, подивіться, людину не відірвати. Він сидить, дивиться книжки одна за одною.
Слухайте, дуже. Ну, вони дуже круто зроблені, дуже крута поліграфія і взагалі ось, ну, як це все зроблено, малюнки, все дуже круто.
Малюнки яскраві, дуже вона приємна, ці книжки всі на дотик дуже приємні, екранізації фантастичні.
Я прям... Ти подивись, як оце, якось це зроблено. Тут
І мені подобаються е, назви розділів. Розділ третій. Ні те, ні се, Кармалюк.
дуже круто.
Ну, тобто, дуже так іронічно і весело.
До речі, оця книжка, яку ви тримаєте у руках, білінгва, вона двом, да, двома мовами.
Білінгвально, я бачу на англійській, на українській. Дуже
Вона була презентована нашою пер- першою леді в Лондоні разом з дружиною прем'єр-міністра Британії в лондонській бібліотеці.
Вау!
Там вони читали з, з дітками, і там же ж і залишились ці книжки. То е, зараз ці герої вже сусі, сусідять, знаєте, із Гаррі Поттером і іншими персонажами.
Чудово! А я, до речі, помітила, що е, українська сторона на білому папері, а англійська сторона на такому більш крафтовому, правда?
Круто. Ну, це круто. Це круто прям.
Такому? От дуже воно відчувається.
Ну, воно має якось відрізнятися, бо погляд людини взагалі не може розсіюватися, він має бути сконцентрований на одному з варіантів тексту.
А скажіть, будь ласка, ви в дитинстві полюбляли читати?
Та, звичайно, більше, ніж,
Я, да.
Так? Багато читали?
ну,
Багато.
А от таку літературу хотіли в дитинстві читати?
Ви знаєте, я пишу взагалі е, собі самому. Я пишу тому мені, який ще в дитинстві. Бо я розумію, що, мабуть, ми останнє покоління, яке тримає в руках взагалі паперові книжки.
Паперові книжки.
Е, тому це, так, це така рефлексія, якщо можна так сказати, що тобі було б цікаво, або, а, або було цікаво тоді. І всі ці історії, всі ці пригоди – це е, для задовільнення себе, але тридцять років тому.
себе дитина, так?
Да.
Не себе підлітка, себе доросла, а себе дитина. А скажіть, чи, можливо, вам не вистачало якихось знань для написання цих книжок, і ви там вже щось вишукували, що там зробити, чи ні?
Завжди не вистачає.
Завжди.
Завжди вишукуєш. І це тим цінніша книжка, якщо ти витратив дуже багато часу на пошук якихось вікіпедійних відповідей, якісь псевдо- або наукових роз'яснень.
Угу.
І, і коли, це, коли ти адаптуєш це під дитячий, дитячу лексику, то ти потім ходиш, ходиш задоволений, ну, протягом, мабуть, півроку. Ти не можеш нічого писати, але ти дуже задоволений, що ти виконав роботу е, і сам, е, самому перед собою не соромно.
Володимире, а є якась книжка в дитинстві, яка вас справила неймовірне на вас враження і яка, можливо, зацікавила вас у письменництві і далі наштовхнула на те, щоб ви стали саме письменником?
Це всі пригодницькі, і Жюль Верн, і, і все, все, що пов'язано з пригодами, це е, Нестайко я відкрив для себе вже у дорослому віці.
І Нестайко, мабуть, так, Теодора Розмислюків? М.
Е, і, до речі, я і аудіоверсію зараз слухаю, там, однієї з, з книжок Нестайко.
А.
Дуже, дуже крутий дядько, дуже.
Ви якось сказали, що дитяча книжка – це підготовка підлітків до майбутніх правильних авантюр. Дуже цікаво, до речі, сказано. До яких авантюр готує ось ця книжка «Мінітексти внутрішніх справ»? І чому вона готує до цих авантюр?
Ну, може, я і помилився, може, треба було сказати, прибрати слово «правильних», бо <laughs> аван...
Просто авантюр.
да, просто авантюр. Да. Але ну, це, ця маленька історія про, про те, як стримувати. Не про те, як на кого списувати провину, а як стримувати е, свою внутрішню або мавпу, або тарганів, або там черв'яків, що в, в залежності у кого.
А ви не думали зробити з оцих книжок мультики?
Думав, звісно, у нас є анімаційна студія. У нас по одній з книж, книжок двісті десять добрих справ вже вийшов мультсеріал.
Угу.
Ну, тут їх декілька, я бачу. Тут.
А це білінгва.
А, білінгвальний, yes, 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 I see that.
А, вон нижче. А це вже продовження цієї історії.
Ось ця. Ага.
двісті десять добрих справ.
Ось ця.
Тобто це сіквел.
То вийшов вже цей мультик?
Так, вже давно, вже роки три або чотири. І взагалі по кожній історії є розробки і сценарні, і аніматики, і все на різних стадіях продакшену.
Угу.
Ну, але ж в наш час мультики не, не найцінніше, що ми можемо зробити. Тому поки ще все в шухлядці.
Володимире,
Бажаємо, щоб це здійснилося.
Дякую, обов'язково.
я бажаю, щоб кожна ваша книжка стала анімаційною і стала популярною не лише в Україні, а й за її межами. А книжки, ось ці білінгвальні, перекладалися просто на інші мови в інших країнах, і багато діток насолоджувалися цими чудовими історіями. Дякуємо вам.
Амінь. Дякую вам.
Дякуємо, що ви до нас завітали.
А, купуйте дітям книжки, нехай вони іноді відволікаються від гаджетів. Дякуємо вам, Володимире.